Привіт, друзі! Називаємо малюків тварин. Мама лиска й лисеня люблять бавитись щодня. Лисиця і лисеня. А вовчиха вчить маля помічати все здаля. Вовчиха і вовченя. Швидко по гілках стрибати, білченя вчить білка мати. Білка і білченя. Мама ведмедиця вчить ведмежатко, що восени всі ведмеді йдуть спадки. Ведмедиця і ведмежа. Зайченятко маму слуха, попустив він навіть вуха. Зайчиха і зайченя. Олениця гуляє лісами, оленятко не відстає від мами. Олениця та оленятко. Лосиха лоскоче своє лосеня, сміється, сміється мале дитинча. Лосиха і лосеня. А левиця ласкаво лапкою левеня своє поляпкує. Левиця і левеня. Вчить тигриця тигренятко кожен день робить зарядку. Тигриця і тигреня. Слониха хоботом махає, а слоненя сміється й грає. Слониха і слоненя. Мавпеня летить з ліани, мить і вже на спинці у мами. Мавпа і мавпеня. Кожна тваринка матусеньку має, мама про діток своїх завжди дбає. Друзі, не забудьте повторити назви тварин та їх маляток. До побачення, друзі, до нових пригод!